Добрий день, літературознавці! Моє ім'я Ярослава. Ми продовжуємо досліджувати творчість американського поета Волта Вітмена. Минулого разу ми дізналися про головні біографічні віхи життя митця, його громадянські погляди, дослідили композицію, проблематику, тематику збірки «Листя трави» та розібрали уривки з пісні про себе в перекладі Леся Герасимчука. Які ваші враження від цієї поезії? Чи вдалося вам насолодитися нею? Сподіваюся, що відповідь на обидва запитання – так. Сьогодні ми з вами заглибимося у творчість Вітмена і розглянемо образ ліричного героя у збірці «Листя трави», символічне наповнення твору, стильові особливості творчості автора, новаторство Вітмена як поета, поняття про верлібр або ж вільний вірш. Готові? Поїхали! Мабуть, ви звернули увагу на незвичну побудову поетичних творів Волта Вітмена. Ми говоримо про поезію, але в ній немає ані рими, ані чітких рядків. Такий тип вірша має назву верлібр від французького словосполучення «vers libre», що означає вільний вірш. За визначенням літературознавчого словника, верлібр – це неримований, нерівно наголошений віршорядок і вірш як жанр, що має джерела у фольклорі. Важливими для верлібру є інтонування та мелодійність, які визначають ритмічний малюнок твору. Розглянемо на конкретному прикладі. Читаючи книжку «Славетний життєпис», і це, кажу я, автор справді називає людським життям? Невже коли я помру і мене не буде, хтось так само опише й моє життя? Ніби хтось по-справжньому знає щось про моє життя. Навіть я сам думаю часто, що знаю насправді мало чи й зовсім нічого про власне життя. Лише кілька натяків, кілька невловних розпливчатих здогадів і насказань, які я намагаюся нині позбирати докупи для себе самого. Побудова поетичного твору наближається до прозаїчного. Ми, читачі, ніби спостерігаємо за ходом думок ліричного героя. Перекладач Вітмена Лесь Герасимчук так писав про це, цитую. «Новаторський ідейний задум покликав до життя нову форму віршування, ні на що у тогочасній поезії не схожу. Своєрідна метроритмічна структура, нове розуміння поліфонії у творі, оригінальний зв'язок між ритмічною будовою та образом». Цитату закінчено. Згадайте, чи зустрічалися вам зразки верлібру раніше?
Новаторським є і зміст поезії Вітмена. Він приділяє значну увагу повсякденності, торкається тих сторін життя, які на той час не були широко репрезентовані в мистецтві. Навіть на мовленнєвому рівні Вітмен прагне максимально точно відобразити своє середовище і свою добу. Це підводить нас до запитання про те, до якого ж стилю тяжіють твори зі збірки «Листя трави». Як ви думаєте, Вітмен – митець доби романтизму чи доби реалізму? Відповідь значно складніша. З одного боку, Вітмен використовує традиційні для романтизму образи, символи – це сонце, море, ніч, місяць та зірки, природні стихії, тема скороминучості життя, пошук ідеалів, пантеїзм, що були близькі романтикам, також присутні в творчості Вітмена. Але демократична мова, повсякденність зображуваного, орієнтація на суспільно-політичні питання, відображення ритму міста і технічного прогресу наближають поета до реалізму. Також ми не знаходимо у його творах конфлікту між особистістю та суспільством. Навпаки, Вітмен відстоює ідею братерства кожної та кожного. Навіть назва збірки є символічною в цьому сенсі. Кожна травинка – це окрема людина. Але як травинка не існує поодинці, не може існувати і людина. Останнє запитання, на яке нам потрібно дати відповідь сьогодні, є таким. А яким є ліричний герой збірки «Листя трави»? З одного боку, ми бачимо в поезіях самого Вітмена, наприклад, у пісні про себе, яку ми аналізували на попередньому уроці. Та чи не буде ліричний герой збірним образом усіх американців епохи? Усіх, хто вірить у майбутнє рідної країни, працює задля її процвітання, зберігає віру в майбутнє? Слова, написані Вітменом, це голос покоління. Дослухайтеся до нього, щоб відкрити для себе Америку дев'ятнадцятого століття. А ми з вами завершуємо мандрівку. Тепер ми знаємо, у чому полягає традиційність і новаторство Волта Вітмена, що таке верлібр, до яких стилів тяжіє автор, хто є ліричним героєм його творів. Світ поезії відкрив для нас ще одну таємницю. Дякую вам за роботу. До нових зустрічей!